Всім привіт! Сьогодні знімаємо новий рецепт іншої страви. Це у нас буде запіканочка смачненька. І будемо купляти всі інгредієнти. І спочатку ми завітаємо за творогом кисломолочним, який я завжди беру в одному магазині, тому що в АТБ, ну, трошки дорогувато. Ось цей магазин, це не реклама, цей магазинчик, я завжди тут беру кисломолочний творожок. Знімати всередині не буду, бо не дозволять, а купити зараз зайдемо купимо. Так, зараз ми у відділі продуктів і шукаємо яблучка. Нам треба яблучка. Так, це у нас що, Red Chief. Так, це у нас Чемпіон і Golden. І нам треба для нашої запіканочки якісь такі яблучка солоденькі, мабуть, ми візьмемо Gold. Golden візьмемо. Такі трошки позеленуваті, щоб вони були кисло-солодкі у нашій запіканці. Так, і нам треба буде ось така тикавка. Тикавка Хоккайдо. Так, також піде нам в запіканочку. Зараз виберемо якусь таку гарненьку. Так, мабуть, ось таку візьмемо. Тикавку. Вона тут трошечки пошкоджена, але я думаю, все буде добре. Так, гарбузик брати не буду, вони дуже великі всі. Але він коштує 24 гривні, ось так. Так, все. Так, і нам треба ще ванільний цукор. Так, ванільний цукор є по 3 гривні, ванільний цукор по гривні 94 і ванільний цукор є навіть отакий, і ванілін. Ну, ванілін я не беру, тому що його треба дуже небагато, і якщо переборщити, він буде гіркуватий, буде відчуватися. Тому ми беремо ось такий звичайний ванільний цукор, пачечки нам буде достатньо за гривну 94. Отже, починаємо з вами рецепт моєї запіканки. Запіканка дуже смачна, я її готую вже не перший раз. І сподіваюся, що такий формат записування моїх рецептів вам сподобається. Все-таки якась ізюмінка є, не така, як у всіх. І ви також разом зі мною скупляєтеся, бачите цінову політику моїх страв і взагалі порівнюєте ціни із своїми населеними пунктами. Я сподіваюся, що для вас це цікаво. Отже, беремо творог. Ось він у мене. Значить, я його вилочкою ось так от розім'яла, щоб не було великих шматочків. Можна пропустити його через сито, тоді буде він взагалі такий пухкий-пухкий. Але я так роблю тільки на сирники, а ось на запіканку я не роблю так, щоб були маленькі кусочки творога, вони відчувались. Нам більше подобається так.
А тепер до творогу я додаю, значить, 4 яєчка. Значить, тут у нас іде кілограм творога і буде у мене 4 яйця. Курячі яйця, яйця, можна їх, ну, немає такої, знаєте, великої різниці, чи з холодильника вони у вас одразу будуть, чи кімнатної температури. Тут воно такої ролі особливо не грає. Значить, я ось так їх сюди і ось розбиваємо і одразу так знову вилочкою добренько-добренько розтираємо. Яйця домашні, то бачите, прям такі творог прям стає такий оранжевий, гарного кольору. І так швиденько-швиденько і добренько його розминаємо, робимо з нього однорідну таку масу. Однорідну масу. Після того, як ми добренько розколотили, перемішали творог із яйцями, у нас вийшла ось така однорідна суміш. Тепер що я роблю? Я додаю до цієї суміші обов'язково масло. Значить, масло я розтоплюю в микрохвильовці. Тут у мене 4 столові ложки, але я беру завжди на ложечку більше, тобто 5. Значить, навіщо я це роблю? Бо мені треба змазати мій лист, в якому я буду випікати. Значить, ще такий лайфхак. Коли ми беремо з вами пергаментний папір, і ви знаєте, що він є такий непослушний, да? Значить, він дуже важко лягає на лист, на якому ми випікаємо. Що я роблю? Я його ось так добренько скомкала, і тепер він у мене стає більш слухняний, і я його розкладаю так, як мені треба. То такий лайфхак, якщо вам треба, ви можете також його використовувати. Отже, я беру трошечки масла вершкового ось на пергаментний папір і одразу його розтираю. Гляну, щоб у мене масла вистачило, і все інше масло я потім додаю до творогу із яйцями. Зараз я ось так трошки пергамент змазала, так, да, щоб він не приставав. Ось так він виглядає. Все, відставляємо його і будемо далі використовувати. А все інше вершкове масло я виливаю до своєї суміші. Також сюди я додаю, так, зараз будемо прибирати. Значить, мені треба 5 столових ложок цукру, без гірки беру. Хто не любить дуже таке солодке, можете додати менше. Так, 4, і 5. Ось так. Тепер беру пів пачечки ванільного цукру, також додаю для того, щоб був запах. Так, аромат, щоб був гарний. І додаю манку. Манку додаю, зараз вам скажу, 4 столові ложечки. Ну так, також без гірки намагаюся. До речі, бачите, у мене значить, зберігається манка ось в такому відеречку, це з-під морозива, і обов'язково кладу лаврові листочки до всіх своїх круп, які я зберігаю. Для чого я це роблю? Для того, щоб не заводилися там ніякі мені шкідники. То от лавровий лист, він має таку властивість. Так, все перемішуємо добренько. І, звичайно, трошечки треба підсолити. Забула це зробити. Так, ну десь так, небагато, да, для смаку. Пару щепоточок додаємо, перемішуємо всю цю суміш дуже добренько. Так, і у нас вже майже все готово. Отже, кіло творога в мене йде, 4 яйця, 5 столових ложок цукру, вершкового масла 4 столові ложечки і п'яту я беру на смазування листа. Потім 4 столові ложечки у мене йде манки, ванілька, пів пачечки, саме цукру, да, ванільного, не ваніліна, а ванільного цукру. І дрібка солі для того, щоб завдати певного вкусу. Так, все, тепер, значить, це ми відставляємо. Беремо гарбузик свій зварений. Варила я його в звичайній водичці, десь хвилин 10 варила, щоб він став такий більш м'якеньким. І тепер я його просто вилочкою ось так роздавлюю. Він буде в мене йти на начинку. Разом з яблучками діти гарбузи не люблять, але я ось так от його заховую, бо він є дуже корисний, сезонний овоч, то його обов'язково використовуємо. А в поєднанні з яблучком він буде дуже-дуже смачний. Хто любить гарбузик побільше, можна його додавати більшої кількості. Ну, я так, знаєте, його заховую, щоб не здогадалися, що в мене тут є гарбуз. Так, бо його не їдять. Ні чоловік не їсть, ні донька його не їсть, ні одна, ні друга, то не люблять вони, в общем-то, в мене це. Так, тепер беру лист наш, так, і половина ділю оцю суміш творожну, я ділю навпіл, рівно навпіл. Мені треба половину одразу я висипаю на лист, а другою половинкою буду накривати свою начинку. Так, зараз ми ось Його треба було, напевно, ложечку іншу взяти. Ну, зараз ми його ось так. О. Так, половинку я вибрала. І тепер виделочкою ось так розправляю по пергаментному паперу. Ось так, щоб прикривати все дно. Так, зараз. Так, творог дуже люблю, привчила всіх своїх творог їсти. І дуже смачна запіканка, і вона корисна є. Ото, я ж кажу, цукру можна тут вже як вам подобається. Хочете, можна зменшити трошечки цукру, можна більше додати. Наступного разу з вами сирнички зробимо, бо я дуже довго шукала рецепт сирників і нарешті знайшла той, який мені сподобався. А коли ти їш, ти дійсно відчуваєш, що ти кушаєш сирник. Ось мені дуже-дуже сподобався той рецепт. Так, ну, в общем, ось так я розклала по всьому дну. Тепер беру, викладаю свій гарбузик. Ось так викладаю в довільному також порядку. Так, так його також розправляємо. Так, по листу. Ось так десь приблизно. Можна моркву додавати, терту, ну, тобто гарбузик, да, морква, яблучка, груші. Тобто, от що ви любите, сливи можна також. І тепер, значить, я додаю яблучка. Ось так розстилаю їх також по творожній масі. Так, руки в мене чисті, я вже так руками роблю, бо найкраще наші інструменти – це наші руки. Так, тому, будь ласка, не ругайте мене. Щось я, бачите, якраз у нас такі сезонні всі. І гарбузики, і яблучка зараз є. І ось ми їх використовуємо. Дуже також гарні яблучка запечені з творогом. Я вам також як то із медом, із горіхами зніму потім рецепт також. Дуже смачний. Дітвора дуже-дуже це любить. Бо, знаєте, приходиться інколи щось вигадувати для дітвори, да, щоб їх побалувати з чимось смачненьким. Ось дивіться, коли я розклала всі свої інгредієнти, всю начинку, я викладаю останній. Так, я, мабуть, зараз візьму лопаточку, бо це я буду дуже довго це все викладати і неохайно. Зараз ми візьмемо дерев'яну лопаточку і ось так викладаємо Силіконові, ви знаєте, не дуже люблю лопаточки, гнуться, мені не дуже з ними вдобно і це довго. Я люблю так, раз, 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 все швиденько зробила, зробила і все. Так, вишкрябуємо, щоб вкусненьке нічого не залишалося. Так, тут трошки у мене з противня збігло. Так, і ось отак от розправляємо. Значить, духову шафу я виставляю на 180 градусів, готується приблизно 20 хвилин. І ви побачите, буде така, з'явиться кірочка дуже гарна, така вона буде золотава, дуже гарненька вона буде, то це означає, що наша запіканочка вже готова. Ось так розправляю її. Так, потім покажу вам в розрізі, яка вона гарна. Я сюди також ось бува маскирую і моркву. Так, також до запіканки. І воно виходить дуже... Можна горіхи додавати всередину. Ну, ви знаєте, це вже буде ваша фантазія. Я вам покажу з такою начинкою, а ви, в принципі, можете вже експериментувати, додавати щось своє, можливо, щось цікавеньке. То ось так. Головне, що вона дуже-дуже смачна і з будь-якою начинкою. Дуже смачне оце все поєднання. І корисне, бо творог треба їсти. Бачите, не знаю, інколи на нього сир кажуть, я творог завжди на нього кажу. Мені сир, наче це твердий сир, знаєте, а хто як звик, той так і каже. Так, ну що ж, все, ось так у мене готова моя запіканочка, ось такий лист в мене вийшов. Значить, і зараз я буду ставити у духову шафу 180 градусів на 20 хвилин. Результати вже потім покажу. Ось така смакота вийшла, ось така запіканочка, дуже гарна, дуже запашна і, я сподіваюся, дуже смачна. Єдине, що, ви знаєте, випікала не 20 хвилин, а майже 30 хвилин, щоб утворилася така кірочка. Тож дивіться за своєю духовою шафою і притримуйтесь приблизно 20-30 хвилин. І куштуйте. Всім смачного, всім до побачення, до нових зустрічей. Бережіть себе.